Гуляємо з Фендюхою трішки, перепочиваю. Я там вже побілила від откоси і ходимо по камінцях. Вона не завжди <laughs> дається отак походити в руках. Ну, а зараз дала. І чого я сюди прийшла, я зараз вам розповім. Е, написала мені глядачка, що не бачу ніякої краси. Подвір'я в каміннях. Ну, е, у кожного свій смак і подобається, не подобається. Я просто показую. Ну, вона нічого такого поганого не написала. Ну, висловила свою думку. Дивіться, я розповідаю. Е, мою онучка і її чоловік, ну, вони не будуть займатися городом. Я частинку там лишила, навіть скажу один, два, три, чотири, п'ять. Е, так, це десять метрів. І так, один, два, три, чотири, п'ять, десять на десять. Це сто квадратів, так? Оце я їм, е, якщо будуть чим займатися, якоюсь там у мене росте полуниця, трави якісь, може щось приберу, бо чабрець щось ніхто не хоче. Ну, може, посадять якісь дерева. Я не вічна. І нагадую, що мені в січні буде сімдесят два роки вже. І оце я товчуся потихеньку. Тут закрила агроволокном. Спочатку у мене мета була така, що я його просто закрию, бо багато мені городу. Ну і це так я на вид, може, ще нічого. А так буває ж ой-ой-ой. От. Потім у мене були сірі камінці, потім Люся мені привезла маленьких отаких. Ну і в мене була оця бордюрна лента отака пластикова. Ну і я почала щось мудрити. Побачила щось у Люсі, це моя однокласниця, хто мене дивиться вперше і кому цікаво. Ну і, а потім своє вже щось мудрила, що в мене було. Потім е, далі мені треба було на кладовище, у сина там є, ну, квітник вони називають. Я лишила це не для квітів, бо чи поїдеш, чи не поїдеш, там є ваза. От, і за, у Наталі більш е, Краще зроблено зараз у моєї сусідки, бо в неї там буде закриватися воно теж такою плитою. А в мене було відкрите, це мені не, ну, не підказали там, де робили, тому я засипала зразу ж великими камінцями, оцими в мене вони вдома були, Люся мені допомогла повезти їх туди, бо в мене е, онучка була вагітна, і я не забобонна, але ж е, ну, не хотіла я, щоб мало. Яка, знаєте, моя дочечка говорила, в що віриш, те і здійснюється. Тому я її не хотіла на кладовище брати, то хто повезе, з тим і поїду. От, і ми там закрили камінцями цими здоровими, а потім мені треба було облагородити його. І ми з Люсею і Толею поїхали там, де продаються камінці, і взяла червоних, величеньких, туди конкретно. Ну і лишилося ще в мене, бо я брала, я кажу, хай може ще й додому, ну скільки можна було, ми взяли, скільки там можна в багажник було загрузити, сорок кілограм, здається, і на заднє сидіння, по-моєму, мішечок. Ну, я вже не пам'ятаю точно. Ну, і я оце розбавила тут. От. І так, оце ж потім далі у Наталі стало агроволокно лопатися. Та я ж і думаю, треба застеляти своє, щоб не полопалось. А ще гуляли ось недавно біля Варусу, там у них камінцями теж оце застелено, і з-під низу виглядає агроволокно, ну, може, собачка розрив, не знаю, і теж отак потріскане. Ну, і потім я ж оце і рішила, що я вирішила, що я це все закладу. Ну, по мірі, як зможем, так і закладу. От, Віки сподобалось. Зразу вона не дуже їй сподобалось, не дуже сподобалось, коли вона подивилась у Люсі. А потім, коли подивилася наше, то вже і в Люсі сподобалось. І зараз каже, красиво. Ну, раз красиво, у мене тут вічно зелені насадження, отам тільки є у мене е, барбарис червоний такий, то він листопадний. А так це все вічно зелене, кустарники, от, лаванда, туї ось о, по боках я їх хочу зробити, або височенькі, а оцю хочу шариком зробити. Оце дивіться, яка краса мені подарувала е, кущик Наташа, е, канал називається «У садку у Наталії». Дивіться, які вони в мене розрослися. І там впереді ще один, а і оце, де ж я їх тут? Ага, ось о, я їх понасаджувала три штучки.
Правда, я під пляшки посадила, бо в прошлому році я оце, щоб з одного розвела два, то я їх прищіпувала не від материнської, від материнського коріння не відривала, а просто прищипнула до землі. І воно мені дало ото. Оце кущик, він такий здоровенний виріс. Ну, то було поменше і той. Ой, це чудо сидить на руках. Далі, у мене оце росте ялівець, він без... Так, ось я бачу, згоріла у мене та, санталіна. Згоріла. Так, мабуть, треба все-таки прищипнути, отам є місце, прищипнуть, ця нічого. Щоб у мене було, значить, мені їх треба прищіпів зробити п'ять штучок. Ну, по дві зроблю тут і там одну, щоб на весну, бо не знаю як. Там он згоріла, бачу, зовсім пожовтіло листочки. Ну, ладно, оце в мене ялівець росте, я його звідси приберу, бо я посадила оце, ось такий тут ялівець, голубий називається. Він буде високий. Тут дві туї західні, і по краях це ялівець такий, як отут. Вони отам росли, я їх сюди перенесла. Це буде затіняти отут. Хоч тут і забор, ну воно буде гарно високо. І тут можна зробити, ось отут, де по центру, чи десь там, таку зону віддиха. Ну, звичайно, <laughs> я не доживу до того, коли вони виростуть високі, бо вони дуже повільно ростуть. Так, там я посадила теж дві туї під пляшки, туї західні. Ну, тому що там теж от буде тільки малина, а тут я на саджанці зроблю, але камінцями там не буду закривати, хай воно буде таке, ну, може, прополю, не знаю. Коротше, поки що в плані камінців туди не буду давати. А тут мені хватить для томатів, для огірків, навіть буряк я садила, там баклажани, перці. Вистачає. Вони не скільки багато їдять, і я теж, ну, ділилася. Тут у мене кам'яна троянда. Ну, це я розповідаю. І оце де білі, це мішки, там розрізаний. Оце тут пішли тріщинки від агроволокна. Агроволокно брали сотку. Ну, ось так, воно недовговічне. І ось бачу, тут буде теж треба закрити. Так що, ну, це така собі зона комфорту, як говорять. Ну, а якщо вам не подобається, ну це ж таке, може, комусь і не подобається, а мені подобається. Ось і, і я оце зробила таку красу. Ну, а вам не краса.
Так, розповіла. І Фенді на руках посиділа, да? І пішли працювати. Пішли, сонечко, я буду працювати. Що я далі? Я, може, яких Наталя казала вчора мені, ти там багато не клей, пару ленточок поклей. Ну, я пофарбувала откоси, то і зараз пару ленточок, може, і приклею, а потім займусь, у мене ще є баклажани, треба їх порізати, може, ікри зробити. Щось таке, чи в погріб, чи, чи так їсти. Мабуть, просто закрию, <laughs> а потім будемо відкривати. Бо як я зроблю просто в каструлю і ставлю в холодильник, ми не встигаємо поїдати. А так достали баночку. Ось. Так, камінець <laughs> ви, виліз з кола. Ну, це в мене ялиця, вона колюча, називається. І чомусь вона, ось, бачите, якось пропадає. Це теж мені Люся подарувала, однокласниця. Ну, чогось вона плаче, <laughs> чогось не хоче рости. Але я чотири живці від неї відірвала, бо я не знайшла, як її розмножують. Просто ялинку знайшла, а ось ялицю колючу не знайшла. Ну, а спробую. І пішли ми працювати.